Вітаю вас! Після розгрому персів у битві при Марафоні, про яку я зняв відеоролик, Дарій не заспокоївся і почав збирати величезне військо для організації нового вторгнення. Однак вторгненню завадило повстання в Єгипті у чотириста вісімдесят шостому році до нашої ери, а незабаром Дарій помер. Його спадкоємець Ксеркс, придушивши повстання, почав грандіозну підготовку до вторгнення в Грецію. Лідери грецьких полісів не помилялися щодо намірів персів і усвідомлювали необхідність підготовки до оборони. В Афінах сформувалися дві радикально протилежні думки щодо найкращого способу підготовки до війни. Одну з партій очолював Аристид. Він був одним із грецьких стратегів у битві при Марафоні і відзначився в цій битві. Спираючись на досвід, отриманий у ній, Аристид виступав за посилений розвиток афінської сухопутної армії. Йому протистояв Фемістокл, який виступав за інтенсивний розвиток афінського флоту. Відразу повідомлю, що в цій боротьбі перемогла партія Фемістокла, і Афіни в цей період спрямували основні зусилля на спорудження флоту. Фемістоклу вдалося вигнати Аристида з Афін за допомогою процедури остракізму. Остракізм від острака – черепок. Це народне голосування за допомогою глиняних черепків, за результатами якого визначали людину, найбільш небезпечну для державного ладу, і виганяли її на десять років. Остракізм не був пов'язаний з обвинуваченням у якомусь злочині, не спричиняв втрати громадянського статусу та конфіскації майна і розглядався не як покарання, а як профілактичний захід. Спочатку він був придуманий, щоб запобігти відновленню тиранії, але з часом перетворився на простий засіб політичної боротьби. Про остракізм Аристида розповідають, що коли писали на черепках імена, якийсь неписьменний, неотесаний селянин підійшов до Аристида, першого, кого зустрів, і попросив написати ім'я Аристида. Той здивувався і запитав, чи не образив його якимось чином Аристид? Ні, відповів селянин, я навіть не знаю цієї людини.
Але мені набридло чути на кожному кроці справедливий та справедливий. Аристид нічого не відповів, написав своє ім'я і повернув черепок. До речі, рішення питання про перевагу армії чи флоту мало велике значення для соціального устрою Афін. Подумайте самі, якщо основну увагу приділяти розвитку армії, то найбільше значення в державі будуть мати заможні верстви, адже спорядження гопліта коштувало недешево. У випадку перемоги Фемістокла на перший план виходили найбідніші верстви, і демократія ставала необмеженою. Однак повернімося до підготовки до війни. Фемістокл планував побудувати флот за рахунок прибутків зі срібних копалень Лавріону. Що це таке? Поряд з Афінами на горі Лавріон були виявлені величезні поклади срібла. Ці поклади вважалися власністю держави і окремими ділянками здавалися в оренду приватним підприємцям. Частина доходів надходила до скарбниці, а частина розподілялася між повноправними афінськими громадянами. Ось Фемістокл і запропонував спрямувати ці кошти на будівництво флоту. Як ви розумієте, ця пропозиція не викликала ентузіазму у співгромадян, які втрачали хоч і невелику, але гарантовану допомогу. До того ж Демос перебував у дивній впевненості, що після поразки під Марафоном перси навряд чи наважаться знову напасти на грецькі поліси. Фемістокл знав про настрої людей і спробував переконати їх, що потужний флот необхідний для війни з Егіною, островом, який постійно воював з Афінами. Загалом, за декілька років вдалося побудувати близько двохсот трієр. Однак назвати цей флот сильним було важко, більшість членів екіпажів були слабо навченими і брали участь у морських битвах вперше в житті. Ну а що ж перси? У чотириста вісімдесятому році до нашої ери перси почали вторгнення до Греції. Для переправи величезного війська цар наказав спорудити понтонний міст між Європою і Азією через Гелеспонт, тобто через протоку Дарданели. Однак свіжо збудований міст був зруйнований під час бурі. Кажуть, Ксеркс у покарання наказав катам бити море.
Утім, Ксеркс не втратив почуття реальності, а просто піддався спалаху гніву і під час екзекуції зауважив: шкода, що стихії підвладні не царям, а лише богам. Однак наступна переправа перських військ пройшла успішно. За повідомленнями античних істориків, чисельність армії вторгнення була величезною. Геродот нараховує в армії Ксеркса два мільйони шістсот сорок тисяч воїнів і таку ж кількість обслуговуючого персоналу. Симонід нарахував чотири мільйони, а Ктесій Кнідський – вісімсот тисяч. Сучасні історики вважають ці цифри завищеними і вважають, що чисельність перської армії не перевищувала двохсот тисяч осіб. Видатний військовий історик Ганс Дельбрюк нараховує шістдесят-вісімдесят тисяч осіб. Думаю, що з огляду на авторитет Дельбрюка саме ця цифра має бути покладена в основу підрахунків. Незалежно від реальної чисельності військ, що вторглися на територію Греції, вона була безпрецедентно великою для того часу. Ксеркс збирався підкорити Елладу за рахунок переважаючої кількості як сухопутних, так і морських сил. Оцінюючи флот, античні історики більш одностайні і нараховують кількість кораблів, що взяли участь у поході, у тисячу двісті сім трієр. Причому серед очевидців особливо цінне свідчення Есхіла, учасника битви. Цього разу сучасні історики майже погоджуються з античними оцінками і нараховують у перському флоті п'ятсот-вісімсот трієр, причому більш достовірною, мені здається, саме остання цифра. Здійснивши переправу, Ксеркс рушив своєю армією на Грецію вздовж узбережжя Егейського моря. Традиційно Ксеркс відправив послів до більшості грецьких міст-держав з вимогою землі та води. Звісно, до Афін і Спарти таких послів не відправляли. У відповідь греки скликали в Коринфі конгрес, в якому взяли участь представники давньогрецьких полісів. Було проголошено загальний мир і вирішено спільними зусиллями відбити напад персів. Союзна рада відправила до всіх вільних грецьких міст послів, запрошуючи їх до участі у війні та закликаючи до її національного характеру.
Проте значна частина грецьких полісів ухилилась від участі у майбутній війні. Представники пелопоннеських полісів пропонували зосередити всі сили для оборони Коринфського перешийка, а жителів Афін та інших полісів за межами Пелопоннесу переселити. Однак перемогла думка Фемістокла. Союзники вирішили зайняти оборону в Фермопільській ущелині, що вела до Південної Греції, Беотії, Аттики та Пелопоннесу. Битва відбулася у вересні чотириста вісімдесятого року. В ній об'єднана армія греків чисельністю від п'яти тисяч двохсот до семи тисяч семисот осіб протистояла величезній перській армії. Перші два дні битви греки успішно відбивали атаки персів у вузькій ущелині, але перед останнім, третім днем більшість захисників відійшли, побоюючись оточення. На місці залишилися лише загони спартанців, феспійців і фіванців загальною чисельністю близько п'ятисот воїнів. Через зраду місцевого жителя перси зайшли до греків у тил і знищили їх. Паралельно з сухопутною битвою при Фермопілах відбулася і морська битва при Артемісії. Греки спрямували свій флот до берегів Фермопіл, щоб запобігти висадці морського десанту персів у Малійську затоку, на узбережжі якої військо під проводом царя Леоніда стримувало армію Ксеркса у Фермопільській ущелині. Висадка морського десанту в тил означала загибель сухопутних військових сил еллінів у Фермопілах. Грецький флот зайшов у протоку Артемісія між Фермопілами та островом Евбея. Перси прийняли, здавалося б, розумне рішення. Частина флоту була спрямована навколо острова Евбея для того, щоб зайти в тил грецького флоту. Інша частина увійшла в протоку Артемісія з півночі для фронтального удару. Здавалося б, грецький флот, оточений переважаючими силами, був приречений на знищення. Але вночі розбушувався сильний шторм, під час якого зазнали аварії частина кораблів, що пливли навколо Евбеї для оточення греків, і ці кораблі не встигли прибути до місця битви. Геродот побачив у штормі втручання богів. Таким чином, грецькому флоту довелося мати справу лише з фронтальним угрупуванням. Маневри та бої тривали три доби, і грецькому флоту вдалося зупинити просування персів.
Після отримання повідомлення про загибель царя Леоніда та трьохсот спартанців у Фермопільській битві грецький флот відступив. Втрати обох сторін у битві були порівнянними. Проте, якщо врахувати величезну перевагу перського флоту, грекам, очевидно, було важче. Хоча й персам не вдалося виконати поставленого завдання – повного знищення грецького флоту. А що ж після Фермопіл? Шлях до Аттики для персів був відкритий. Потрібно було евакуювати Афіни. Незадовго до вступу персів на територію Аттики афіняни відправили послів до Дельф, щоб запитати в оракула про подальші події. Оракул дав вкрай похмуру відповідь. Нещасні люди залишать свої домівки та біжить геть. Вогонь і меч знищать ваше місто та храми богів. Така відповідь оракула глибоко засмутила послів. Вони вирішили повернутися до оракула як благальники Бога про захист. Наступне пророцтво Піфії виявилося не набагато кращим. Проте Фемістоклу вдалося успішно використати деякі фрази з пророцтва, щоб переконати афінян переселитися на розташований поряд з Афінами острів Саламін. У пророцтві йшлося про дерев'яні стіни, які захистять афінян, і Фемістокл переконав народ, що мова йде про афінські кораблі. Фразу ж «Острів божественний, о Саламін, синів своїх жінок ти погубиш», він витлумачив як пророцтво про загибель персів, бо в іншому випадку оракул нібито сказав би «нещасний Саламін». Врешті-решт Афіни мобілізували всіх чоловіків, а жінки, старі та діти були евакуйовані на Саламін і поселення Трезен на Пелопоннесі. Весь об'єднаний грецький флот було перекинуто в протоки біля острова Саламін. Тепер слід охарактеризувати протиборчі флоти. Об'єднаний грецький флот складався з трьохсот десяти трієр, з яких сто вісімдесят надали Афіни, а решту дев'ятнадцять грецьких полісів від Коринфа, що виділив сорок трієр, до Кротона, жителі якого прибули на одній трієрі. Флотом командував спартанець Еврібіад, оскільки представники інших грецьких полісів поставили умовою своєї участі, щоб флотом командував не афінянин. Афіняни не стали робити з цього трагедії і погодились передати командування спартанцю.
У перському флоті були зібрані кораблі з грецьких міст Малої Азії, Єгипту, Кіпру, Кілікії та інших завойованих персами земель. Найбоєздатніший підрозділ склали триста фінікійських кораблів. Вони були і більш швидкісними, і екіпажі складалися з фінікійців, найкращих моряків свого часу, і, безперечно, значно краще підготовлених до морського бою, ніж недосвідчені афінські новобранці. Основним типом корабля в обох флотах були трієри. Вони отримали свою назву через три ряди весел, які розташовувалися одне над одним у шаховому порядку. Кожним веслом керувала одна людина. Традиційна трієра часів греко-перських воєн, згідно описам Геродота і Фукідіда, мала тридцять сім метрів у довжину та п'ять з половиною метрів у ширину, несла сто сімдесят — сто сімдесят чотири гребних весла та двісті чоловік екіпажу. У верхньому ряду розташовувалися шістдесят два гребці, звані транітами, від слова палуба, у середньому п'ятдесят чотири зигіти та у нижньому п'ятдесят чотири таланіти. Судно також мало дві щогли – головну та малу фок-щоглу з квадратними вітрилами, а управління здійснювалося двома кермовими веслами на кормі, одне по лівому борту, одне по правому. У походах використовувався один ряд весел. При попутному вітрі ставилися вітрила. Передні вітрила дозволяли частково використовувати і бічний вітер. Швидкість у поході досягала чотирьох-п'яти вузлів. У бою трієра йшла без вітрил, з опущеними щоглами і на всіх веслах, досягаючи швидкості восьми вузлів. Поясню, що вузол – це швидкість, з якою корабель за одну годину проходить одну морську милю, тобто тисяча вісімсот п'ятдесят два метри на годину. Помножте цю цифру на вісім, і ви отримаєте швидкість зазначених кораблів у бою. Основним завданням було протаранити ворожий корабель у борт або корму, чи зламати йому весла, пройшовши борт до борту і втягнувши власні. На борту для абордажу знаходилась певна кількість морських піхотинців – епібатів.
У битві при Саламіні на борту кожного афінського корабля було зареєстровано чотирнадцять гоплітів і чотирьох лучників, зазвичай скіфських найманців. У персів морські піхотинці були озброєні луками. Грецькі трієри були дещо важчими за перські. Аналіз флотів приводить до висновку: у відкритому бою грецький флот неодмінно зазнав би поразки. Шанс на перемогу з'являвся лише за умови, якщо персів вдасться втягнути в битву у вузькій Саламінській протоці. По-перше, це позбавило б перський флот можливості маневрувати, а майстерність кораблеводіння фінікійців втратила б будь-який сенс. Як я вже зазначав, грецькі трієри були важчими за перські і, відповідно, менш маневреними. У відкритому морі це дало б перевагу персам, а у вузьких протоках більша вага еллінських трієр робила їх навпаки більш стійкими і менш сприятливими до тарану. До того ж, у відкритому морі дуже небезпечними могли стати обстріли перських лучників. У вузьких проходах, навпаки, дуже корисною була б робота абордажних команд із грецьких гоплітів. Тому Фемістокл постарався спонукати персів атакувати грецький флот у протоці Саламін. Однак більшість греків просто жадали вийти із Саламіна і передислокувати флот для захисту Коринфського перешийку. Вони обґрунтовано побоювалися, що, зазнавши поразки біля Афін, вони не зможуть допомогти сухопутній армії захищати Пелопонес. Еврібіад в одній із дискусій навіть підняв палицю, щоб ударити Фемістокла. Той сказав Еврібіаду: «Бий, але вислухай», і продовжив вмовляння. Схоже, що переконати командувача Фемістоклу вдалося лише погрозою відвести всі афінські кораблі та піти до Південної Італії, щоб там продовжити існування Афін. Вмовивши Еврібіада, Фемістокл чудово розумів, що це ненадовго, рано чи пізно спроби покинути зайняті ворогом Афіни та вирушити на захист Пелопонесу будуть тривати.
Тому Фемістокл вирішився на надзвичайний крок. Він відправив одного зі своїх довірених рабів, Сикінна, перса за національністю, до Ксеркса з таким повідомленням: афінський воєначальник Фемістокл переходить на бік царя, перший сповіщає його про те, що елліни хочуть втекти, і радить не дати їм втекти, а напасти на них, поки вони перебувають у тривозі через відсутність сухопутного війська, і знищити їхні морські сили. І Ксеркс, як то кажуть, клюнув. На раді більшість воєначальників підтримали рішення царя дати бій негайно. Лише правителька Карії Артемісія Перша виступила проти такого рішення. На її думку, Ксерксу в цей момент взагалі нічого не потрібно робити. Греки обов'язково підуть під стіни Корінфа і там легко будуть розбиті. Порада слушна, але, на жаль, чи на щастя, Ксеркс цієї поради не послухав. Було вирішено негайно атакувати грецький флот. Острів Саламін розташований при вході до Елевсинської затоки. Навколо острова є два вузькі канали, обидва з яких можна легко блокувати. Перси блокували західний вхід своїми єгипетськими кораблями, а основну частину флоту спрямували до ширшого східного каналу. Грецький флот стояв на якорі в бухті острова всередині цього східного каналу. Перси вишикувалися в три лінії при вході до каналу. На материку неподалік був споруджений трон, з якого Ксеркс міг спостерігати за битвою. двадцять восьмого вересня чотириста вісімдесятого року до нашої ери перський флот почав наступ через Східний канал. На чолі перського флоту йшли фінікійці. Ширина каналу становила близько чотирьох миль. Але грецькі кораблі не прийняли бою і відступали, заманюючи перський флот далі у канал, що звужувався. Вони відступали, навіть ризикуючи посадити трієри на мілину. І коли ширина протоки зменшилась вдвічі, один із кораблів греків атакував персів. Інші грецькі кораблі чекали в затоці і напали на персів з засідки на лівому фланзі.
Передові перські кораблі знизили хід, і їх ззаду тіснили кораблі другої лінії. В цій тісноті греки діяли вельми ефективно, і перси втратили кілька сотень кораблів. Геродот розповів про трагікомічний випадок з царицею Артемісією. Коли її корабель опинився у безвихідному становищі між кількома еллінськими суднами, вона наважилась на надзвичайний крок. Вона наказала капітану атакувати перський корабель. Трієрарх Афінської трієри, як пише Геродот, або прийняв корабель Артемісії за еллінський, або вирішив, що її корабель покинув варварів і перейшов на бік еллінів, і припинив переслідування. Їй пощастило. Сам цар безпосередньо спостерігав цей момент бою, і, оскільки затоплений корабль був сприйнятий як ворожий, Ксеркс був захоплений її вчинком. Геродот передає його слова про Артемісію. Чоловіки в мене перетворилися на жінок, а жінки стали чоловіками. Перемога греків була, однак, далеко не вирішальною, і вони очікували продовження битви. Проте Ксеркс побоювався, що греки можуть відправити флот руйнувати мости в Гелеспонті. Фемістокл вгадав страхи царя і відправив до царя лазутчика з повідомленням про те, що греки хочуть зруйнувати мости. Ксерксу довелося спрямувати свій флот на охорону мостів. Крім міркування страху бути відрізаним від Азії, у царя був ще один мотив, який закликав його на батьківщину. Звістка про велику поразку перського флоту могла легко викликати хвилювання всередині перської держави, і за відсутності царя це могло стати причиною великих повстань народів, покорених імперією Ахеменідів. Отже, в результаті перемоги під Саламіном греки домоглися евакуації перського флоту з поля битви. Ксеркс хотів вивести й сухопутну армію, однак його воєначальник Мардоній переконав його залишити частину сухопутної армії для продовження війни. І лише після нищівної перемоги греків у битві при Платеях у чотириста сімдесят дев'ятому році до нашої ери Друга греко-перська війна була завершена. Грецькі поліси відстояли свою свободу. До побачення!